Нечастий гість в наших оглядах і в магазині — це барсетка вісімдесят один вісімдесят вісім від TARWA. Коштує дві тисячі дев'ятсот гривень. Давайте дивитися. Барсетка дуже крута, дуже класний дизайн, дуже багато деталювання. Ви подивіться на оці заклепки, на цю металеву фурнітуру, все блищить, все класненько, наше тиснення TARWA. І так, давайте дивитися, що тут є. Передня кишенька на блискавці на металевій, з металевою фурнітурою, всередині текстиль. Задня кишенька в два рази ширша, з величезним таким зручним доступом, текстиль всередині, все як має бути. І саме прикол — це основні відділення, їх три. Значить, два бічних відділення на магнітній кнопці з текстильним підкладом зліва, справа або спереду, ззаду. І одне основне відділення на металевій блискавці на фірмовій фурнітурі TARWA. Всередині основного середнього відділення є кишенька на блискавці на всю ширину, там щось заховати, що дуже важливе, а також органайзери для шести карток банківських або візитівок. Вся ця справа таким чином закривається, може носитися на ремні на зап'ясті, ремінь знімний, можна зняти і носити просто як клатч чоловічий, чи барсетку, чи таке мега-портмоне. І ще є тут цікавий приколюшка. Якщо вам треба щось об'ємне пронести, то можна розстібнути і на сантиметр збільшити товщину цієї барсетки. Я не знаю, якщо вам треба покласти товстий бутерброд, до прикладу, ну отак жизнь повернула. TARWA вісімдесят один вісімдесят вісім, дві тисячі дев'ятсот. Носитися може ось так, під рукою. Носитися може на зап'ясті. Ось таким чином, щоб ніхто не вирвав. Стильно, модно і почти молодіжно.